Собі тут там бачу, там е, цілий табун косуль. Ну, я побачив штук шість чи сім точно. І знайшов такі будила, чи як воно називається. три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять монет. І так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні я вирішив виїхати на коп. Тепла погода. Як бачите, зима в нас сьогодні в цьому році без снігу. Ото випав в кінці осені. А зараз, бачите, ніде немає. Трошки льоду є, але на цьому водосховищі я б не ходив. Тут дуже глибоко і він дуже тонкий. І так, вирішив я виїхати в ліс, покопати. На поле не пішов, так як цікаві місця всі ще не здисковані, не виявлені, тільки змолочені. Тому, думаю, уїду в ліс. Але по дорозі в ліс, думаю, заїду ще на такий пляжик. Тепло у нас, копати можна. Сьогодні у нас тридцяте грудня. І не знаю, коли вийде це відео, напевно, знахідки буду зберігати як знахідки двадцять третього року, тому що відео із своїми знахідками я вже зняв. Воно, напевно, вийде сьогодні. Ну, для вас вже вийшло, а для мене сьогодні або тридцять першого, думаю, якось так. А те, що знайду сьогодні, вже буду зберігати на наступний рік в коробочки. І потім уже в наступному році покажу. Планую покопати тут, на цьому пляжі. Тут попадаються совєтики, ходячка, золото знаходив, можливо, і сьогодні ще знайдемо, бо сигналів дуже багато було. І поїду в ліс, там, де в цьому році перший мій був вихід, також взимку, знайшов я там бронзового ножика. Але похожу вже я по лісі, можливо, підіймусь, там такий горб великий, підіймусь туди наверх і там похожу. Ну, спробуємо щось знайти. Побажайте мені успіхів і будемо шукати. Десь зі мною собаки, Лео і Джей, десь бігають. Потім їх також вам покажу. Ну, збираємо ікс пі наш і йдемо шукати. Так, друзі, перед початком хочу сказати, не забуваємо про ЗСУ. Ми святкуємо свята, а вони воюють на сході країни.
Звільняють нашу Україну і допомагають нам святкувати і жити спокійно. Тому, друзі, не забуваємо, посилання в описі. Е, бачите, собаки бігають мої. О, як голосно кричить. Так, що ми будемо сьогодні використовувати? Ну, будемо ходити на... У мене це шоста програма. Це Coin Fast. Е, частота у мене тут стоїть сімнадцята. Давайте подивимося, сім. сім Дискрім. дев'яносто три чуєчка. сімнадцять, ну може піднімемо, давайте до... А, це двадцять п'ять здвинуть треба. І трошки. Я вже забув, яку тут здвигати. А, ось, ось цієї, напевно. До вісімнадцяти. Ага, ні. Зараз. Я так давно не здвигав нічого. Зробив собі налаштування, які завжди включаю. Це тут максимальне, це сімнадцять і сім. сімнадцять і сім буде. Так. Е, желізо включено, швидкість два. Ну і все. Так, перший сигнальчик, давайте знайдемо. Тут їх багато, так що вісімдесят шість. Копається легко. Так. Ще навіть перчатки не вдів. Так. Наверно, жбонь якась, бо зверху. Кусок якоїсь міді, щось таке. Ну, шукаємо, друзі. І так, друзі, перша знахідка. Це у нас десять копійочок ходячка. В такому е, закисшому стані. Знайшов проблему одну, друзі. Тут де листя хорошо копається, а тут дубове. Ну, походимо тут під бережком трохи і поїдемо. Поїдемо далі. Так, копаю, напевно, вже. О, собаки пішли. Можливо, хвилиночок сорок. Знайшов ще десять копійочок наших, три радянських монети закисших, напевно, дві по одній копійці і е, дві копійочки. І кусочок щойно монетки. Дужку від окулярів.
Ну, таке, сигнальчики є. Але прям щоб так цікавих, щоб прям спеціально знімати, немає. Грузило з льоскою. Перше підійти сюди, тут зазвичай всі заходять у воду. Можливо, тут щось подати. сорок два сорок один, а такий сильний. Це, напевно, фольга, якої тут завжди куча. Чуєте, як сильно. О! Дзвенить. Ось до якась для собак їжа, щось таке. Нам на пляжі смітник ще той. І не тільки металу, а й взагалі. Люди ще хуже свиней. Да, сигналів куча, бачите. Копаєш один, викопуєш два. Певно, буду збиратися та й потихеньку їхати. Кришка. Ну, якщо щось цікаве ще знайду тут, то включусь. Так, будемо їхати. Що вони там знайшли? Боже. Помагають копати. Молодці. Що там, хлопці, є щось? Що ти там, Джей, знайшов? Їдемте, хлопці. Так, уже зібрався. Ой. Ось покажу, що знайшов. Знайшов ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монет. Тут десять копійочок, шістдесят, сімдесят четвертого. Кусочок чогось, не знаю, що це, і кусочок монетки. Ну, монети є. Поїдемо шукати древності по лісі.
Друзі, приїхав я вже на місце, бачу, тут красива така поляна. Їду, а цей псіна із Джеєм гавкають, як несамовито просто. Бачу, вони так біжать, біжать сюди, думаю, куди вони біжать? Я став собі тут, там бачу, там е, цілий табун косуль. Ну, я побачив штук шість чи сім точно. Там вдалечині хотів побігти зняти, але вони побігли дуже швидко. І тільки чув топіт такий табуна. Шкода, якби не собаки, може б і побачив би їх, як пішов би туди копати. Ну, ці нагнали. Лео, іди сюди. Іди сюди. Ах, втомився. Да? Загнав? Загнав їх? Втомився він. Побіг. А ти, Джей, хто зна де. Погнав їх і погнав. Ну, може вернеться ще. Ну, я вже зібрався, буду ходити. Тут ще чудово так ходити, немає веток. Там уже далі до схил вниз. Будемо поверху, тоді може вниз спустимося, побачимо. Друзі, йшов там зверху, спустився ось на такий горбок. Не знаю, вам не видно, напевно. Думаю, що це тут за горб такий на схилі. А це, погляньте, яка нора. Так, Лео, не йди сюди, бо зараз вискочить до тебе. І це такий грибак. Вигриба чи лисиця, чи барсук, що воно тут живе, не знаю. Ну, і узнавати не хочу. Тому йду. Поки що сигналів зовсім не було. Було два чи три чорних, а вони верхові. Тому я навіть не став їх копати. Отак ногою згорнув, бачу, сигнал змістився. Значить, зверху щось валяється. Тому і не став копати. Поки місць так ходимо. Не буде зовсім нічого. Поїду в якесь інше місце. Так, поїхав знову. І нарешті перший кольоровий сигнальчик.
Ну. М, понятно. Якась жбонь верхова. Так, друзі, перший кольоровий сигнальчик сімдесят сім сімдесят шість. Там був зверху ще один, але був, я почав знімати. А він був верховий якийсь. Тільки збирався, зустрів рибаків, ішли хлопці. Наскільки там дванадцять годин, вони вже йдуть, питає, клює, кажуть, ні. Алюміній. Алюміній. Ну, ми прийшли не за, не за алюмінієм. Будемо ходити, шукати. Рибаків там вистачає. Не будемо їм заважати, будемо ходити. Тихенько. Був металевий сигнальчик, хоча показував і в кольоровий. І знайшов такі вудила, чи як вона називається. Це в рот коню. Період точно не деревні якісь. А все може бути. Можливо, імперія. Ну, заберемо. Знахідка приємна в лісі. Знову вийшов, друзі, я на свій любимий, так сказати, можна сказати, пляж понад Ірпіньом. Знову начіпляв на себе всяких реп'яхів. Знайшов дві монетки радянські ось. Я не третю знайшов, напевно. Може така закисша. Спробуємо її достати звідти, якщо вона не зламається, звісно. Ну, напевно, три копієчки. Ну, чистити руками не буду. Да, знахідки сьогодні одні совєти. Ну, майже таку саму не знайшов, теж, напевно, три копієчки. І ось таку. три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять монет. З однієї сторони чудово десять монет, з іншої сторони, які ці десять монет? Не дуже. В лісі глухо. Що там знайшов металевого ключа одного. Там його ставив під деревом, щоб не тягати великого. І поки що все. Так, хоч одну монетку зміг знайти в самому лісі. У нас дві копійки тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого.
Ззаду такі собі, спереді непогані. То все на пляжі і все в такому не дуже стані. Ну, хоч щось. Хоч щось. Я, напевно, трохи пройдусь і буду їхати додому. Побачу, може ще десь заїду, а можливо і ні. Ось така знахідка. І так, іду вже додому. На жаль, сьогодні нічого такого крутого не попалось мені. одинадцять совєтиків, а, точніше дев'ять совєтиків, дві ходячки. На пляжі якби залишився, міг би більше знайти. А я хотів, надіявся, щось знайти по старовині. Тому поїхав сюди в ліс. Та по лісі приємніше походить. Так, де цей Джей? Джей! Вічно десь ганяє. Щоб знайти мого мопеда, де його оставив. Ну, знайдемо, думаю. Ну, я побачив косуль. Завжди приємно таке. Дуже багато саме слідів їхньої життєдіяльності. Я думаю, якщо тут десь годувати їх в одному місці, то можна буде і понаблюдати за ними, постежити. Так. Куди його йти? Не пам'ятаю. А, бачу мопеда. Ух. Я вже думав, що буду блукати тут. Ну, якийсь такий коп вийшов, знахідки ви бачили. Не буду вам їх дублювати, показувати, затягувати ваш час. час. Друзі, велике дякую, хотів би сказати, всім тим, хто постійно дивиться мій канал, ставить вподобайки. Ваша підтримка мені дуже важлива, як в розвитку каналу, так і дає мотивації мені. Тому продовжуйте, дивіться, коментуйте. Якийсь чорний. А, ось зверху валяється. Коментуйте. О. О.
І залишайтесь зі мною. У нас вже дві тисячі, а переглядів дуже мало. Будемо старатися. Так, вітаю вас ще раз з минувшими святами, з Різдвом, з Новим роком. Бажаю нам перемоги в цьому дві тисячі двадцять третьому році. І вам успіхів в ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.